Ще будуть бутси. Ось такі пуми, 350 гривень, 34 розмір. Адідасики ось такі також 350 гривень. Немає одного шипа. Розмір 38. Ще ось такі копи 350 гривень. 35 розмір. Nike 450 гривень, 30, мабуть, 7 розмір. Ще ось такі Nike Mercurial 350 гривень. Ще ось такі New Balance 300 гривень. Розмір десь 38-39. 39. Ще ось такі пуми 350 гривень. 37 розмір. 250 гривень. А ось такі маленькі 200 гривень. Ще ось такі адідасики 300 гривень, 38 розмір. F50 ось такі Adidas 200 гривень. Ще ось такі 200 гривень. Nike ось такі 250 гривень. Розмір 38-39. Ось такі Nike 200 гривень. Десь 40 розмір. 42. Ось такі Nike 200 гривень. Ще ось такі Меркуріали також 200 гривень. Ось такі 200 адідасики. Також 200 гривень. Ці 150. Ось такі 200 гривень. Десь до 30 розміру. 30 розмір. Ще ось такі 50 Diadora. Розмір 29. Ось такі 200. Меркуріали дуже зручно на липучках, хто не любить зашнуровувати. Розмір 31-32. Ікси ось такі 200 гривень. Ще ось такі наєчки 150 гривень. 150 гривень. Ось такі також невеликі 150 гривень. Філи ось такі 100 гривень, десь 27 розмір. Це також невеличкі, 28 розмір, 100 гривень. І ось такі 50, вони з дефектом, без шнурочків. Ось так. Розмір буде десь 38, 39, ось такий розмір.